Ай, мені би щось взяти поїсти в Макдональдс якраз. Так, зараз візьму собі нагетсів 6 штучок. Доброго дня.
Ага, добрий день. Що вам надо? Що потрібно?
А можна 6 нагетсів?
Гроші.
Скільки?
20 баксів.
Окей. Все, дякую.
Ага, до побачення.
До побачення. Українське телебачення. Неприємний продавець попався. Так, Арсен вже, напевно, вдома. Може би йому ще нагетсів дати? Хм. Ніхто не відкриває, Арсен, блін, далі свою КС грає.
6.
Де?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
<coughs>
А! А! Ой.
Арсен?
Що я?
Що це було? Що це було?
Що? Що?
Що це було, скажи, будь ласка.
Що?
Що ти робив?
Що, нічого не було? Нічого не було? Що?
Що ти робив тільки що?
Ну, гроші рахував. Що?
Звідки вони в тебе?
Таке заробив, що звідки ще?
Як заробив?
Та там робота якась підробітка була просто. <clears throat>
Цікаво, яка саме?
Ну, там цей груз треба було перевозити, бо
Та, в Макдональдсі.
Щось ви Макдональдсі, я там не був навіть.
Ти розумієш, що ти з мене тільки що викачав 20 доларів.
Які 20 доларів?
За якихось 6 нагетсів.
<clears throat>
Їж, блін. Не подивись.
Все. Дякую. Дякую, дякую.
Нормально тобі?
Ага.
20 доларів заплатив я просто так, типу, так?
Та, в смысле, я нічого не знаю, алло.
Ти все знаєш, Арсен.
Ні, ні, ні.
Ти ж.
Нічого не знаю.
А ну покажи, що в тебе там було. Що ти там на голові накигнув був?
Що? Стекло, хз, не знаю.
Скло, та?
Скло, може.
Скло.
Ну,
Та.
О, тут було, бач, поломане чуть-чуть.
А це часом не то та маска, яка була там в того продавця, ні?
Якого продавця? Я не знаю ніякого продавця.
Макдональдс.
<clears throat> Не знаю ніякого продавця. <clears throat>
Арсен, ти би хоч штори закрив, от пальону, блін. Ех, Арсен, китаєць просто.
Що я зробив, алло?
На, блін, скло твоє. Що тобі треба, Арсен? Що тобі далі треба? Ти якийсь геніальний. Ну я тільки сів за компом, воно вже щось пхається тут.
Зараз ми його спалимо ще раз, друзі. Все буде. Що він там робить?
Угу, так, ну.
Друзі, мене є. Арсен, ти тут?
Що? А, тут, тут.
Я ще по продукти сходжу, окей?
Добре, добре, добре.
Все, я ну. Друзі, мене йде. Зараз йду на вулицю і дивлюся, що він там робить через вікно. Але так постараємося акуратно, друзі, пройти, що він навіть не побачить.
Так, у нас 10, 15, 64, 65, ага, 128. Так. Ну, вроді десь в сумі тут доларів 5 тисяч десь нормально. <coughs> Ой, що це во?
Що він там робить? Скільки я там грошей він рахує? Де він ті гроші знайшов? Запитання. Що він там робить?
Цукор, ага, цукор. А що мені тут цукор?
І цукор. Щоб вже кришняком поїхав. Ех.
Ну що мені тут цукор? Що я тут роблю? Але я інвалід якийсь.
Йдем, типа, нас нема. Відійдемо десь подальше, бо зараз Арсен нас як спалить. Коротше, друзі, хей-йоу! З вами я, D3sktop. Ну і Арсен там ще не сходить. Так ось, друзі. Пам'ятаєте, майже рік тому там одне відео виходило «Шлях до мільярдера», та? Так ось, ми досі намагаємося стати багатими, поки я працюю. Стараюсь там заробити, Арсен таке враження, що йому ті гроші з неба падають. Я не знаю, звідки він то все бере, він вже ранок, треба йти. Тільки де мені... Окей, я йду щось куплю, бо Арсен мене приб'є. Ой, друзі, я вже повернувся зі всіма продуктами. Арсен десь вдома. Сидить там далі, там гроші рахує. Або в КС робиться, ну то таке, знаєте. Арсену більше нема чим зайнятися. Сидить там, сидить.
Это сюда? Так. Угу.
<coughs> Не той Арсен. Цього разу він хоч. Які люди, яких людей я бачу, Арсен?
Ну, заходи, інвалід.
Я накупив продуктів.
Що взяв?
Десь борщик є. Яблука, солодкі ягоди, бульба, морква. Чекай, картоплю кину. О, забери.
Нормально.
Постав там холодильник який. Так, я пішов в цей речі розкладу, окей.
Ну, окей, да.
Друзі. Це капець. Мене найбільше цікаво, що він там робить? Що він забув в спальні?
Що там?
Чекайте, друзі, в мене є ідея. Зараз би якось підкрастися.
Ага.
Я рюкзак поставити.
Що став? Ну.
<laughs> Що ти на мене так дивишся?
А ти що на мене так дивишся?
А ти чого на мене так дивишся?
Ніби на мене щось мене.
Так якби ти щось від мене приховуєш.
Щось ти мене запідозрюєш чи що?
Чому була дирка?
В чому дирка?
Підлозі.
Яка дирка? Яка дирка? Де? Де дирка?
Іди звідси.
Де, та що ти ламаєш?
А ну посунувся.
А? Що?
Посунувся.
Та, ні, алло, та що ти ламаєш, алло, що ти ламаєш тут все?
Іди звідси. <laughs> Значить, є що скривати.
Ні, що ти тут все ламаєш, алло?
<laughs>
Ні.
Є що скривати, так? Є?
Ні, що, там нічого немає? Ну, а може тут подивись, там нічого немає.
Не тут, ні, Арсен, там взагалі-то в тебе остання катка до глобала, і ти там.
Фі. А! А! Все, пішов.
Нарешті воно пішло. Що тут? Йой, друзі. Мішки по $100. І цукор. Машина.
Поїдіть, моя!
Там злиться на тімейтів. Друзі, це капець.
Шкура моя!
Та що він так кричить? Я йому зараз не знаю дам. Ти би краще чимось корисним зайнявся.
Чим?
Пішли би в торгові.
Ну йдем.
А гроші?
Мене нема.
Нема, та?
Мене десь, ну, оці от твої $20 і все.
А, то значить це твої. Все-таки це ти був.
Ну да, ти вже мене розкусив, і що? Ну, заробляв, і що? І що? А?
Що за дирка?
Яка дирка?
Що за гроші мішками?
Яка? Яка дирка?
Що за гроші мішками?
Яка дирка?
Та нічого, там, Арсен, там цей розминка закінчилась.
Які гроші?
<laughs> Розминка закінчилась.
Ладно, блін.
Якщо він мене спалить, що я його спалив, а мені задно. Чого не граєш?
Це, мені бан дали на 7 днів. <clears throat> Тут.
Там, так що за дирка?
Яка дирка?
А тут.
Я навіть не знав, що за сундук.
Йо-моє!
Звідки це знайшов нафіг? Це твоє?
Дійсно не знаю, чи є. Тобі не відмаз.
Так ти за мною підглядуєш, да?
Лиш в тому випадку, коли ти... Я нічого не знаю.
Ти все, мовчи нафіг.
Все, ну це все. Забувай.
Пішов нафіг.
Все, я спати.
Да.
Я думаю, що нічого, що то день. Я тут зайшов трошки поковиряти в нього в телефоні. Я зрозумів одне. Я можу його прослухати. Мощненько. Що Арсен робить зараз? Іде його місце знаходження? Питання.
Капуста! Дешева капуста! Що ніхто не підходить, алло? О, хоч? Тримайте. Дай гроші нафіг. Дай гроші нафіг. Дякую. До побачення.
Цікавий спосіб підробітку.
Свежа капуста, капуста, все капуста, баклажани, кокоси, все, яблучки, ананасики, все для вас. У, за маленьку ціну.
Ну.
О,
У Арсена такий собі підробіток.
опа. Ти що, приніс, да? Приніс. Ну давай, тримай. Скільки? Дві пачки. Йо-моє, ти що? Дві пачки цукру, йо-моє. Ладно, тримай.
Ну да, в сучасних реаліях цукор реально дорогий.
Все, я дякую.
А сіль я мовчу.
<coughs> Ну все, до побачення, я думаю, все ми зробили. Так.
Це капець, друзі. Ви це чуєте? Я в шоці. Я в шоці. Ах, не знаю, що. Арсен вже там вертається. Робимо вигляд, що нічого не було.
Я зараз цю дверку виб'ю нафіг.
Та почекай. Проходи.
Добрий вечір.
Скільки заробив?
Я якось 100 баксів вмів, на. О.
Ти де працюєш нафіг, що ти 100 баксів заробляєш?
Та там підробіток якийсь був цей.
Якийсь це який?
Якось дядя Василія якогось, цей, там можна було.
Арсен, дядя Василій підробіток точно стільки не дасть, так що, ну.
Та там пару треба, я вроді би нормально, типу, вон, в цей, в качалці був вроді, да. І цей, ну, чуть-чуть цей, і поніс чуть-чуть цих груз всяких по цей, і він мені 100 баксів, типу, ще премію додав, і все, да.
Боюсь, Арсен, що нам цього не стане на торговлі.
А що?
Угу. Нам цього не стане. Ех, і що робити?
Ну давай, може на наступний день я піду ще кудись, може і ти теж. Може.
Ага, мені куди треба йти? Що я? Нас торговий, нам треба якось його розбудовувати. Йдемо хоч подивимося, що там.
Да.
Бі, майже без грошей. О, дивись, тут є купа магазинів, ну зараз ніч, тому зараз нічого не працює абсолютно. Тут є магазин техніки, ну дуже мало місця, дуже все так дорого. Тут платити їм треба. Купа ті, хто орендує ці магазини, це все. Бізнес, ось магазин меблів. Тут взагалі були всякі, типу кафе, знаєте, всякі там гамбургери, всяка така штука, всякі шаурми. Тут закрились, бо тому що невигідно. Арсен, лиши ці двері, вони вже і так майже відламались.
Ага. Ага.
Тут у нас піцерія, вона теж так, тут рибки, акваріум. Так, тут трошки ліфт поламався чуть-чуть. Ай, Арсен, я не можу вилізти звідси.
Да.
О, я виліз. Все, Арсен там закрили. Все, Арсен, bye-bye. Так, обмін валют. Тут всякі тварини, для тварин, тут всяке дороге.
Ага.
Арсен може звідси стипсати.
Та ні, це не наш.
Шкода. Так, може щось там є в складі, я не знаю. Я перше подивлюся в цьому Старбаксі, Арсен, ти там подивися в складі.
Давай туди тоді в тому складі.
Друзі, Арсен там 100% там щось буде гроші перекладувати вже туди. Я поки що роблю вигляд, що я тут щось дивлюся, тут вже посвітліло трохи навіть. Так, тут всяке, це нічого не залишилося. Хоч би лишили якісь чайові для нас спеціально. Так. Так, це, друзі, наш склад і що це?
Що, та диви, я тут щось знайшов навіть. Але тут якийсь 5 цукор нафіг. Якийсь. Хз.
Блін, Арсен, а звідки стільки, по-перше, грошей, по-друге, звідки стільки цукру береться? Я не знаю, давай заберемо так, знаєш.
Тут що ж є.
Забирай цукор, не забирай. Так, це у нас що? Це у нас вихід на вулицю. Так, нічого цікавого, друзі. Але тут десь може бути якась. Теж хтось заховав, тому що працівники люблять десь ховати. Не знаю, нема, Арсен, ти йди там дивися. Це, я тут подивлюсь за цими. Стоп, це вже готель, але вони тут теж можуть. Я свою якусь, можна сказати, ловушку поклав. Тут кролик бідний. Ну, добре. Так, тут у нас видно. Ага, це якийсь тунель. Ого, друзі, я тут так високо ще ніколи не був. Над тунелем. Йой-йой-йой. Ну, окей, друзі, я йду подивлюсь, що там Арсен. 100% заначки ховає. Потім робить вигляд, що то не його. Так, Арсен, ти ще знайшов, чи це нічого нема?
Ні, нічого не знайшов. Взагалі.
Ні, може десь тут. Прикинь.
Ніфіга. Я на щось нічого не купав навіть. Я думав, просто десь тут може валять. П'ять якийсь цукор.
Ще $200!
А може ліпше не будемо брати, бо то може якийсь протизаконно. Хоча нам зараз треба ще.
Арсен, нам гроші треба.
Ну та треба, да.
Та, я так кажу. Надіюсь, тут більш ніде нема ніяких таких заначок. Хоча нам навпаки їх треба. Так, в ящиках я не думаю, що вони тут, чи у цих рюкзачках, в мене є рюкзачку, там нічого нема. Та, я собі краще на плечі.
А що, ти в Старбаксі нічого не знайшов тут, да?
Ні, Арсен, я гроші краще покладу в рюкзак, мені так зручніше буде. Так, що, де ще може бути, Арсен? Ти йди дивись ще по інших магазинах, а я на другий поверх, я подивлюсь, що там вони там хочуть зробити ремонт і нові магазини, окей?
Мгм. Мгм, добре.
Ми все одно знайдемо. Так, де у нас Арсен? Так, Арсен, ти знайшов щось?
Де?
Арсен, та
Що? О! Ема.
тут більше цукру вже, але менше грошей.
Ух.
Арсен, та це вони не хочуть. Вони кажуть, що немає ніякого заробітку, тому вони нічого нам не будуть платити за оренду, а самі мають стільки. Ти розумієш? Арсен, не знаю.
Що тут щось, диви, якось подряпане тут чуть-чуть. Вон тут. Оце во.
Де тут?
Да-да-да, тут.
Не знаю, попробую зараз плитку зняти.
О. Ну тут таке.
Тут майже не заповнено, але все одно багато є. Тому можна. Арсен у нас вже 3100 доларів.
Світло не економлять, блін.
3160. В інших магазинах я не знаю, чи щось є, чи може ще щось.
Та нічого, напевно, вже.
Йдеш?
Хоча.
Арсен.
Що?
Іди сюди.
Що?
А це хіба так було?
Тут вроді один цукор був лише пару грам.
Тільки один. Да. Тут, напевно, це те, що вже. Ага.
Іди сюди, іди сюди.
Що?
Оце во подивись, оце во.
27 мішочків. 27. Це 2700 доларів, Арсен.
Значить, тут хтось був.
Дивись, Арсен, скільки я вже не збирав грошей.
Ми провіряли, тут нічого не було.
49 мішочків, 64 мішочка і ще 7 по 10 доларів.
Ми тут були, тут не було. Значить, тут хтось був. З нами.
Хтось був.
Разом.
І мені це більше не подобається.
Треба закривати це, походу.
Арсен, йдемо звідси поскоріше, поки нас ще тут не знайдуть. А, друзі, ну а ви, друзі, якщо хочете нову частину, там давайте наберемо скільки? 5 лайків. П'ята частина, 5 лайків, друзі.
Да. <laughs>
Геніально просто, Арсен, йдемо звідси. Ну а з вами був D3sktop. Всім па-па-па-па.